Привіт, друзі! Ми дивимося гороскоп по знаках зодіаку на колоді метафоричних карт. Колода називається «Сьома чакра». Чому ми дивимося на метафоричних картах? Тому що тут ти побачиш послання саме для себе. Неважливо, що говорю я. Ти можеш побачити щось своє, щось абсолютно інше, і це нормально, так і має бути. Чому? Тому що це метафорична колода, і до кожної людини одну й ту саму карту можуть побачити п'ятдесят людей, і п'ятдесят буде варіантів відповідей. Чому? Тому що це метафора. І для кожної людини вона своя. Тому важливо прислухатися саме до себе, не слухати те, що я говорю, да? Ви можете слухати, звісно, але важливо відчувати, що це саме для вас і вчитися. Я трактую карти для того, щоб ви вчилися їх також трактувати. Да? Тому важливо більше прислухатися до себе. Зараз у нас стрілець. Що очікує знак зодіаку стрілець у березні місяці? Так. І що приємного може статися у стрільців у березні місяці? Витягнемо одну карту. Так. Подивимося. Да? Про що це для вас? Бачите, там є людина, яка блукає, заблукала в лабіринтах, можливо, в лабіринті своїх думок. Можливо, вона не знає, куди йти, куди їй рухатися, да? Але, бачите, на горі карти, карта підсвічується, це не, не фонарик підсвічується, прям карта підсвічується згори. Да? Що означає, що ви наближаєтесь до вирішення якогось свого питання, пошуку якого ви давно були. Так, друга карта. Ось така приємна. Можливо, вас чекає якесь святкування. Да? Можливо, якийсь приємний сюрприз. Можливо, ви будете готуватися до чогось, до якихось гостей. Можливо, це взагалі не зв'язано з домом. Можливо, вас чекає якийсь похід у ресторан, де ви просто гарно проведете час, відпочинете. Ця карта до тебе може говорити по-іншому, не те, що говорю я. І це правильна відповідь буде. Саме твоя відповідь буде правильна. Третя карта. Ну, для мене це такий спокій на душі, да? Все красиво, все цвіте, хмарки такі, вітер дерев, деревом не гне, все спокійно, гармонія, стан медитації, балансу, прийняття.
Да, бачите, карти повторюються, ну, тобто вони різні, але вони схожі. Дівчина з закритими очима, яка не бачить, куди вона йде. Але якщо взяти усі карти, да, от саме в тому порядку, в якому вони випадали, можна побачити, що пошук ось цього виходу все ж таки буде знайдено. І ви нарешті зможете зняти ось цю пов'язку. Ну, якої сфери б вона не стосувалася. Можливо, це робота, можливо, стосунки, можливо, взагалі щось інше. Можливо, ви нарешті зможете зняти ось цю пов'язку з очей і знайти справу вам по душі. Якесь хобі, яке буде приносити ось такий стан внутрішній, спокою, гармонії. Закінчаться пошуки і блукання. Да. Дуже важливо, що саме ти побачиш у цих картах, тому що вони тобі можуть говорити не те, що говорю я. І це нормально, да? І що приємного станеться у березні місяці у стрільців. Ось така карта. Прийняття в собі і чорного, і білого, інь, і янь, і вогонь, і вода, да? Прийняття, гармонія, спокій, баланс. Це, напевно, більше про щось внутрішнє, те, що вас турбувало, нарешті заспокоїться, ви зможете це прийняти. А можливо, ти бачиш щось інше в цих картах. Я чекаю саме твого коментаря, тому що твоя відповідь буде правильнішою. А з тебе лайк і підписка.